Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Друзі, ви на каналі Т С Н точка ю а, до розмови долучається військовий експерт Українського інституту майбутнього Іван Ступак. Обговорюємо візит Сі до Москви, рішення М К С по ордеру на арешт Путіна та ребуси від Байдена. Іване, рада вас вітати.
Да, Катя, вітаю вас.
В Кремлі відбулася зустріч Путіна і Сі Цзіньпіня, і насправді от її неформальна частина тривала понад чотири години. Цікаво насправді, що там обговорювали лідери. Сі Цзіньпін заявив, ніби як, що К Н Р і Росія мають тісні відносини. Президент Р Ф сказав, що ознайомився з китайським мирним планом щодо України і готовий його обговорити. Ну і поки всі сфокусувалися саме на важливості перемовин в контексті України, мережею дедалі більше почала ширитися інформація зі світлинами, такими дуже промовистими, щодо збройної атаки вагнерівців на золотоносному руднику, що належить китайській компанії у Центральноафриканській Республіці, і там росіяни вбили дев'ять китайських співробітників копальні. От як ви гадаєте, чи міг Сі Цзіньпін загалом за розмову з Путіним зачепити це питання? Чи могло виникнути між ними такий, такий камінь спотикання?
Скажімо так, ми ж не знаємо достеменно, про що ж вони там розвели розмову, да, там в Кремлі, тим паче, що він там буде три дні, якщо не помиляюся. Можливо, це також пов'язано із джетлегом, тобто це часові пояси, коли ти перетинаєш, там в тебе самопочуття, він летить зі сходу на захід, потім назад. Можливо, це така ось тривал, тривалий візит пов'язаний частково з цим ще, щоб адаптуватися спокійно. Він ж вже не молодий Сі Цзіньпін, пан Сі. А, а як я собі, от ще раз скажу, уявляю неформальну е, частину розмови. Так, там була офіційна, де вони сидять, я бачу, що Путін він вчепився в крісло, а, і це дійсно, ну він вчепився двома руками, він просто тримається, таке враження, що він намагається, кажуть, заземлитися, да, там, ну, максимально.
Угу.
Mm-hmm. І це дуже контрастує з тим, як він там відвідував Маріуполь, ну, начебто він, да, він там жестикулює активно, він за кермом, ну, багато-багато запитань в мене особисто. Як, ще раз, як я собі уявляю неформальну зустріч? А, така ось, такий вам асоціативний ряд, рядочок. Новий рік. Дід Мороз. Він приходить до дитини, да, і він приходить, да, з мішком подарунків, але він не показує, що там. І дитині ж цікаво, що там. І такий посил. Давай, дитинка, на стільчик вставай і розказуй віршик. Класно розкажеш. Можу тобі дістати планшет, можу айфон. Погано розкажеш? Дерев'яна конячка на колесиках. Ну, і тут же від дитини залежить, як він буде розказувати.
Угу.
А тепер, перекладаючи цей, цю аналогію на зустріч саму. Я думаю, що Сі Цзіньпін приїхав послухати Путіна, його оточення, що взагалі відбувається на лінії фронту. Так, в нього є інформація з розвідки своєї, супутникова розвідка, але важливо почути безпосередньо від однієї сторони, із сторін, що відбувається. Йому розказують перспективи, скільки там часу знадобиться, як вони там просуваються. Тобто розказує, розказує, а Китайський очільник звіряє цю інформацію зі своїми даними, своєї розвідки, дипломатичними каналами, яка отримана, політичними, там, військовими, і співставляє для себе, для того, щоб повністю скласти картину Всесвіту зараз в конкретній частині цього світу.
Мгм.
Україна, підтримка Заходу, хотів дізнатися про плани, там, скільки він ще планує вести цю війну, що Китай там потенційно може отримати від співпраці з Російською Федерацією, оскільки китайський лідер, він розуміє, що Росія зараз, вона залежить дуже-дуже сильно від позиції, навіть від просто політичної позиції Китаю. Тобто Росія виявилася не готова до війни, це вже в, не знаю, в четверте, в четвертий десяток було підтверджено.
Мгм.
А, і зараз саме добрі, добрі відносини Китаю до Росії вже можуть зіграти дуже позитивну роль. Щоб підрезюмувати, я бачу е, наступну співпрацю. Вона укладається, от співпраця Росії та Китаю, в такі два слова, в таку фразу: проросійський нейтралітет.
Мгм.
Тобто е, надавати військову допомогу, яку очікує Росія у вигляді авіації, артилерійських систем, систем залпового вогню по аналогії з Хаймарсами, які можуть бити до трьохсот там, або до семисот кілометрів, Китай передавати не буде.
Мгм.
А от можливо, можливо, ну, ми знаємо, там шоломи, броніки, там одяг шиють, це передають. Можливо, ще будуть знімки супутникові території України, але це не від уряду Китаю, а від приватних компаній, а уряд буде розводити руками, а ми ж, ми ж нічого, ми не, не до чого, ми тут, це приватна компанія.
Мгм.
І, можливо, уряд, ну, уряд через приватні компанії або, можливо, через треті країни буде допомагати, ну, щось таке, мавіки, да, оці безпілотники, можливо, якісь там атакуючі дрони, ну, невеличкі щось.
Мгм.
Це може давати. Я думаю, найближчим часом це можна очікувати від співпраці Китаю та Росії. Але, ну, це попередньо ще так.
Мгм. Ну, насправді, е, китайський лідер став першим політиком, який от після цього резонансного рішення Ем Ка Ес про ордер на арешт Путіна і Білової, е, власне, поспілкувався з диктатором вживу, завітав до Кремля. І, е, я чула вже неодноразово думку про те, що Сі Цзіньпін, він не хоче замарати свою репутацію. Ну, цілком зрозуміло, тому що рішення Ем Ка Ес поставило на Путіні так звану чорну мітку для лідерів, е, так, які з ним спілкуються, там телефонували йому чи ще щось. Ем, і що Сі Цзіньпін, він не хоче бути в очах свого саме китайського народу людиною, який став союзником такого військового злочинця. Е, в цьому контексті хочу запитати, які ж червоні лінії тоді має окреслити дипломатія Сі Цзіньпіня стосовно Кремля для того, щоб він не перетворився на таку людину в очах свого народу?
Ну, дивіться, скажу так, для об'єктивності цей візит, такі візити плануються за декілька місяців, тобто, можливо, навіть і там за п'ять місяців за-, почалися ці розмови.
Угу.
Тобто, зрозуміло, це графік, це, ну, у людини графік. Не просто Путін поїхав до нього і їм казав, окей, ладно, там, давай там десять годин для тебе виділю, да, там п'ять годин сьогодні, п'ять завтра і все. Тобто три, три доби китайський лідер буде просто знаходитися поза, поза межами своєї країни. Цей візит розпланований. Не просто зустріч в Кремлі, мабуть, будуть ще а, зустрічі а, з м, економічного характеру, там торгівля, ну, Китай дуже
Ну, сьогодні ж він, здається, зустрічається з Мішустіним, от, наприклад.
Да, да, там, можливо, бізнесмени ще будуть. Тобто це було заплановано давно, і а, а, ордер на арешт Путіна був виданий у минулу п'ятницю. Тобто зрозуміло, що ну, ніхто не буде відміняти цей візит, оскільки це показало б слабкість Китаю. Китай таким чином показав, що так, чхати я хотів на це, хоча всередині, ну, дуже їм не подобається така історія.
Угу.
Вони, а, китайська сторона засудила, що так неправильно, це не можна робити, але відміняти, ну, це можна уявити, ви собі запланували зустріч, да, вже давно, вже все, і квитки купили, і подарунки купили, але там щось в останній момент, ну, не скасовується, а, скажімо так, ну, не, не дуже приємна ця буде зустріч, але, ну, ви не можете вже не поїхати, це буде ваша слабкість, а, слабка позиція.
Ну так, було б дуже показово, якщо б Сі Цзіньпін скасував цю поїздку або б сказав, там, відправив якогось дорученого і сказав, що вибачте, я захворів, там, умовно кажучи.
Да, він вже зробив обличчя цеглиною і просто поїхав продовжувати цей візит. Але це ж, дивіться, ще показовий візит. Технічно можна було розіграти при такій залежності. От просто уявіть собі, коли Лукашенко був залежний від Путіна, а тепер та ж сама позиція Путін перед Сі Цзіньпінем. Да? Ну таке, він там і жметься, мінжується, ну йому дуже потрібна допомога. Можна ж було технічно розіграти, там, окей, якщо візит, я тебе чекаю в Пекіні, там, в п'ятницю, там, з третьої до шостої прилітай. Ну, Путін би прилетів.
Угу.
Ну, тут демонстративно очільник Китаю прилетів на три доби показати Сполученим Штатам, що він може вести такі перемовини. Не факт, про що вони домовляться, але подратувати Сполучені Штати, але Сполучені Штати відповідають теж дійсно непогано.
Угу.
Вони забирають iPhone, компанія Apple робить релокацію в Китай. Я бачу вже, що виробники е, такого лакшері сегменту, вони теж починають забирати свої підприємства. Ну, принаймні, розглядають можливість забрати їх з Китаю, наприклад, до Індії. Да, там, ну, яка різниця, де шити, я не знаю, там, светр там, від Louis Vuitton, да, там, він поки там або в Шрі-Ланці, або в М'янмі, або в В'єтнамі, він коштує там долар, долар двадцять, да, а потім, коли вже приїздить в Париж, і коли на нього клеють лейбу, то він вже там тисяча двісті євро. Ну, яка різниця? Ну, от, але політично це серйозно.
Угу.
Ну от, е, хочу ще один такий момент проговорити. Зрозуміло, що, наприклад, західні лідери навіть не наважуватимуться дзвонити тепер Путіну, щось із ним обговорювати, як це було традиційно, наприклад, від Олафа Шольца чи Макрона. Але що ми можемо сказати в цьому контексті про там, Білорусь, про Угорщину? До речі, варто зауважити, що Угорщина заблокувала оцю спільну заяву Є С про ордер на арешт Путіна, а зараз вже і заперечує цей факт. Тобто, наскільки лідери прихильних або напівприхильних е, загалом країн відійдуть від Путіна, дистанціюються від нього зараз, на вашу думку?
Дивіться, всі ті країни, які підписали цю угоду, Римський статут, я думаю, що вони всі будуть дотримуватися. От я не скажу по Угорщині, я не пам'ятаю, чи є вона в цьому переліку ста двадцяти трьох країн, треба глянути, до речі. Але от, наприклад, що цікаво, Південна Афри...
Здається, що так. Зараз гляну.
Південна Африканська Республіка, яка входить до БРІКС, да, там, Бразилія, Росія, Іран, ну, це, це утворення на, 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 на противагу Європейському Союзу.
Угу.
Південна Африканська Республіка сказала, що, от я читав переклад, ми будемо дотримуватися зобов'язань в рамках Римського статуту. Там не пролунало, що ми його затримаємо, як це було сказано Німеччиною, що якщо Путін до нас приїде, ми його затримаємо. Ні, там було досить, так сказати, обтікаємо, оскільки, ну, всі, що хочуть, ну як, не то, що хочуть співпрацювати з Російською Федерацією, не про, не проти е, заробити на цьому. До речі, Російська Федерація списала, здається, двадцять мільярдів боргів країнам Африки.
Угу.
І ось оце в цьому дійсно зацікавлені країни Африки. Тобто вони дуже так обережно висловлюються, розраховуючи, що, можливо, якісь додаткові борги будуть списані, можливо, якісь додаткові кредити отримані. Тобто, з однієї сторони, ми будемо дотримуватися, з іншої сторони, ми з вами співпрацюємо, це я для, для них так сказав.
Угу.
Тобто це така дипломатія. І в той же час посил від, наприклад, Південно-Африканської Республіки, що, ну, не варто президенту Путіну приїздити сюди. Тобто, хто завгодно, може той же Медведєв приїхати, а, там, не знаю, Патрушев, а, там, керівник адміністрації, але президенту Путіну зась. Тобто, уявіть собі, із ста дев'яноста шести країн світу, здається, да, сто двадцять три сказала, ну, вони зараз зв'язані цією угодою.
Краще отримати. Вось, восьми. Восьми.
Навіть якщо Угорщина там буде ставити палки в колеса, я думаю, її змусять, тим паче, що є великий фінансовий важіль впливу на Угорщину від Євросоюзу. Там багато грошей видається. Якщо Угорщина заблокує, то вона не отримає черговий там транш в рамках Євросоюзу. Тобто, ну, це все взаємопов'язано.
Угу. Зараз у ГУР повідомляють, що на тлі цієї заяви від Ем Ка Ес вже підшукують когось на місце Путіна. Як ви гадаєте, кого зараз там можуть висувати в якості заміни диктатору, то які загалом настрої панують у Кремлі?
Ну, чесно, я не погоджуся з цією заявою від нашого головного управління розвідки. Е, якщо вони таку інформацію отримали, то я впевнений, вона може бути, знаєте, в ракурсі хтось там подумує на цю тему, да, розмірковує, uh-huh.
Мгм.
але казати там, наприклад, що буде кастинг, да, що там вони там той, той, ні, це, це мені не подобається, оцей. Ну, цього не може бути в Російській Федерації, оскільки це буде означати, що Путін не просто кульгава качка, а, там, на одну лапу, а на дві, на дві лапи і взагалі і клюв відбити, все. Його треба просто от за шкірку і викидати з Кремля. Путін цього не пробачить, не дозволить. А, зразу, ну, одразу нагадаю, як а, відбувався процес а, операції «Преемник». Пам'ятаєте, перед тим, як а, Путін у дві тисячі восьмому році, да, шукали, uh-huh. хто ж замінить його там на посаді президента.
Мгм.
І тривалий час Путін тримав просто всіх в такому стані таємниці, нікому не розказував взагалі, хто там розглядається. Кожен, він дозволив кожному свого оточення а, сформувати певну ілюзію, що а може я, може я там десь там, там поглядом, десь там от подмігнув йому, то це мені, це мені сигнал, да?
Мгм.
А потім він тихенько дивився, як людина себе поводить. І от там такий показовий приклад був. А, спочатку цього кастингу, да, такого загального, не шорт-ліст, а такий лонг-ліст, да?
Мгм.
До цього лонглісту потрапив Сергій Іванов. Він був тоді міністром оборони Російської Федерації. І його так вже як начебто визначили, що, ну, може, Сережа, мабуть, ти будеш, да? І він почав вести активну діяльність, він почав регіонами їздити, зустрічатися.
Мгм.
А, і навіть одного разу, коли було широке засідання за участі Путіна, саме Сергій Іванов почав там, відкрив виступ і почав розказувати, розказувати, і Путін публічно його там осадив, сказав: ей, ей, а можна, можна я там начну, да? І там, хоп, і Сергій Іванов одразу там дав, включив задню.
Мгм.
Тобто побачили, що він загрався, і було багато недоброзичливців, скажімо так, у цього Іванова. Йому зразу там розгорівся скандал. Нагадаю, у військовій частині строковика його посадили на карачки, і він там просидів, здається, дванадцять годин. Ну, там, це дідовщина.
Мгм.
В нього порушився кровообіг, тобто по фіналу йому ампутували ноги взагалі там, ну, повністю. І це був скандал, і вони не такі оці недоброзичливці, вони розігнали цей скандал. Тобто, ну як так, ну хто, як він може бути президентом, коли таке, таке твориться в нього? І його змістили, і Медведєва обрали в, посл... в останній момент. Тобто, до чого веду? Що навіть якщо там плюс-мінус Путін щось, щось собі планує, то він ніколи не скаже цей або цей, він буде дуже довго приглядатися до того, хто може стати його м- наступником. Тобто він розуміє, що якщо він виходить з посади, все, він о, Він дуже вразливий, дуже вразливий. Його можуть там вбити, mm-hmm.
Мгм.
його можуть отруїти, його можуть там закрити десь у психіатричній лікарні або десь на Валдай відправити затворників. Тобто він до цього ще не готовий.
До речі, от ви говорите зараз про уязвимість Путіна, і я чомусь пригадала е, слова військового експерта про те, що е, разом з Путіном в Гаазі на лаві підсудних будуть сидіти і його двійники. Як ви загалом ставитеся до такої теорії?
Ну, я, чесно, я не впевнений, що Путін буде сидіти на лаві підсудних в Гаазі. Поясню чому. По-перше, він тепер після цього ордеру він буде дуже ретельно планувати свої візити, навіть оті, які залишилися в нього, там міжнародні, там, ну, елементарні. Там, зрозуміло, що його запрошувати не будуть, але тим паче вони будуть зважати, там, в яку країну летять, через які країни, щоб не виявилося так, що примусово будуть садити цей літак в якійсь країні.
Мгм.
Можливо, будуть літати через нейтральні води якісь, тобто, ну, максимально прокладати маршрут в супроводі е, е, винищувачів. Він розумів, що поки він в Російській Федерації, він недоторканий, ніхто його не, там, чіп, не буде чіпати, в нього є Федеральна служба охорони, Еф Ес Бе, розвідка, військова, тут все-все-все все в нього є.
Мгм.
Тому я не вірю, що він буде сидіти в, на лаві підсудних, поки що, принаймні немає взагалі таких підстав. А ось е, тенденція до того, що на лаву можуть капітально і дуже впевнено сісти, це е, навіть не посадовці, навіть не чинуші, не бюрократи, не там, не керівник адміністрації президента, навіть не прем'єр-міністр. Вони намагаються максимально дистанціюватися від цієї війни.
Мгм.
Але от Сімонян дуже, дуже, дуже може сісти.
Мгм.
А Сімонян, дивіться, яка, який ланцюжок від неї. Вона дуже-дуже близька до першого заступника глави адміністрації президента Російської Федерації Олексія Громова. Тобто вона з ним має спільні бізнес-проекти, її сестра, господи, як же її сестра?
Мгм.
Аліса, Аліса Сімонян, і разом з чоловіком Тіграном вони мають спільний бізнес, там піар, ну все, що з інформацією пов'язано, отримують замовлення від Кремля, там щось піарять. А, і от просто для вас, зверніть увагу на посили саме від неї. Коли Сімонян щось викидає в інформаційний простір, є велика вірогідність з цього лайна вишкрести якісь там, там, не знаю, там, золоті зливки або там діаманти, реальність. Тобто не просто пропаганда, а саме те, що їй казав цей перший заступник глави адміністрації президента.
Мгм.
Ця людина дуже наближена до Путіна, також він там такий же там затягнутий весь. Тобто з її слів можна там трішечки сформувати, а що ж взагалі там на, на розумі у Кремля. Ось Сімонян може сісти на лаву підсудних, Соловйов може, оцей е, колишній, здається, редактор «Комсомольської правди» Мардан, Мардан или Магадан, ну, там, ну, такий ж там самий є пропагандист.
Мгм.
Воєнкори дуже-дуже велика вірогідність, що можуть сісти. Про Гіркіна, я думаю, що його можуть просто вбити. Він там отруїться, або там машина може збити його десь там під час його подорожі на ефір, або з вікна випасти, оскільки він дуже знає багато за початок війни. Тобто йому за початок взагалі в чотирнадцятому році. Тобто я думаю, йому не до
Але бачите, от я перепрошую, що я вас перериваю, зараз він дедалі більше критикує навпаки Путіна. От буквально з'явилося, е, відео про те, як він просить його замовкни, замовкни, замовкни.
Заткнись, заткнись.
Да, і для мене це був такий насправді подив, і от теж ставила собі питання, чому ж його досі не прибрали на самому Кремлі? Ну він же має заважати таким висловлюванням, здається.
А кому заважати? Давайте з вами проговоримо. Путіну? А ви впевнені, що Путін взагалі знає, що Гіркін веде цей ефір?
Мгм.
Ну, серйозно, без жартів. Путін не користується засобом масової інформації, не користується електронними е, носіями.
Мгм.
Він ж сам каже, що у нього мобільного телефону немає. Телефон за нього носять помічники. А, оцьо, от, до речі, оцей уж перший заступник А П е, Громов, він користується кнопочним телефоном, оскільки вважає, що це все происки Держдепу і там прослуховують нас.
Мгм.
І він тільки-тільки, як кажуть там певні джерела, вивчив функцію, знаєте, це автовідповідач, типу, передзвоню пізніше, да, це шаблон. Тобто тільки-тільки зараз, йому там під шістдесят або ще більше років, тільки-тільки зараз. Тобто я ну, десь відсотки на дев'яносто дев'ять впевнений, що Путін взагалі просто не знає, що є така історія. А навіть якщо хтось йому там обережно щось сказав, то завжди є група ФСБшників навколо в оточенні Путіна, які можуть йому сказати: Владимир Владимирович, ми тут плануємо спецоперацію, работаем, типа, робимо такого підсадного дурня, цей е, Гіркін, він там починає розказувати, він на себе починає привертати, притягувати людей, які налаштовані проти режиму.
Мгм.
Там, наприклад, там, там, не знаю, как его по отчеству, там, Игорь, здравствуйте, я вот такой-то бизнесмен, давайте вместе там замутим госпереворот. А ми в цей час Ф С Б все документуємо, тобто ловля на живця.
Мгм.
І я думав, що Путін, о, молодці, работайте, молодці. А насправді у Ф С Б є якась там своя історія з ним, своя генеральна лінія. Е, можливо, десь після війни ми зрозуміємо, для чого це все відбувається.
Не оцими новинами єдиними. Е, напередодні зранку, тобто двадцятого березня, Джо Байден заінтригував користувачів мережі постом у Твіттері з написом «Вір» у синьо-жовтих кольорах і підписом «Завтра». Вже ввечері з'явилася інформація про черговий пакет військової допомоги від С Ш А на суму у триста п'ятдесят мільйонів доларів. Як ви гадаєте, це вже анонсований вір, чи будуть ще якісь сюрпризи від адміністрації Байдена? Е, тому що я чула, наприклад, думку, що можуть таки дати авіацію чи, наприклад, далекобійні ракети.
Ну, ем, я думаю, що, по-перше, треба почекати до пояснень офіційних, ну, повинні ж там вийти, не знаю, там, там президент сам, або е, речник Білого дому, або там керівник Державного департаменту і пояснити, або там очільник Пентагону, і сказати, це ось ми мали на увазі це.
Мгм.
Тобто повинна бути розв'язка. Зараз кульмінація, всі там чекають, ну так що ж воно?
Мгм.
І повинна бути розв'язка. Можливо, що в цьому пакеті е, наданий, наданому, в одному з переліків є там ракети до ер ес зе о «Хаймарс». Не сказано, якої саме, якого саме радіусу дії, але можливо, я припускаю, можливо, там вони якийсь там extension радіус дії, там, то там, не знаю, ну, сто п'ятдесят кілометрів, можливо, триста.
Мгм.
І, до речі, ось ця історія з збиттям американського безпілотника, можливо, стала тим ось каталізатором для ось цієї заяви, і, можливо, буде передача там, ну, чогось, чогось більш цікавого.
Мгм.
Ну, почекаємо, звісно, зараз важко щось казати. Це ж інтрига така, знаєте, Голлівуд.
<laughs> Да, це правда. Водночас з'явилася дуже важлива заява від Жозепа Бореля про те, що держави-члени Є С погодились надати Україні один мільйон артилерійських боєприпасів протягом наступних дванадцяти місяців. Це дуже важливо. І надання підтвердив вже і міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Водночас від європейських лідерів час від часу лунають такі заяви. От одним із тих, хто про це говорив, був президент Чехії Петр Павел, про те, що вікно можливостей для України може закритися, відкрито ще в цьому році, але вже після наступної зими воно може закритися, і нинішній рівень підтримки буде забезпечувати дуже важко. От із чим це пов'язано? І загалом які фізичні аспекти, фронтові, тобто, і дипломатичні на це впливають?
<clears throat> Давайте так, щоб сильно не розходитися, ви мене постійно стримуєте по часу, щоб я там не літав думкою. По снарядах, так, нам виділяють снаряди, але фізично їх ще, я так розумію, немає. Частина з них виготовляється, дуже тривалий процес. В Європі дійсно є проблема з виготовленням снарядів, вибухівка, пороха, тобто це все важко. Навіть, здається, Європейський Союз виділив мільярд євро для компенсації країнам, які постачають в Україну ці снаряди. Це ж дійсно коштовне задоволення дуже.
Мгм.
Я вам скажу так, один снаряд калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, він за останній час підскочив у вартості на двадцять відсотків, і його вартість одного снаряду сягає вісімсот п'ятдесят євро. Тобто вісімсот п'ятдесят євро за один снаряд. І просто уявіть собі, якщо Україна вистрілює три тисячі снарядів на день, тобто, ну, це два з половиною мільйони євро просто там фух, вилітає, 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 вилітає.
Мгм.
Тобто це коштовна історія. А, о, чому саме таке вікно можливостей? Тобто це, е, уявіть собі, боксер, да? Ні, не боксер, футбольна команда, да? Вона там в, в перерві, да? Там перші сорок п'ять хвилин відіграла, другі сорок п'ять хвилин, і тренер виходить, він там, там футболістам нарізає, вони сидять втомлені, навіть не, не останні, Додатковий час, там залишається десять хвилин, да? І тренер всім нарізає. Собрались, собрались там всі, всі сидять втомлені. Я вам, я вам, либо, если вы не сделаете, я вам там, там, э, там всіх роз, розжену, не знаю, там в другу лігу, в третю лігу, продам в рабство, там, не знаю, в молдавський клуб якийсь, або навпаки, виграти тобі Бентлі, тобі Бентлі, тобі в квартиру в Майамі. Тобто це мотивація, щоб е, підштовхнути за, в даному випадку Україну для рішучих дій. Тобто, щоб Україна не думала, ой, ну ладно, ми тут спробуємо там контрнаступ, якщо не вдасться, там, ну трішки пізніше вже підемо.
Мгм.
Тобто це налаштування е, з, е, хлопці, зберіться, треба один раз, якщо б'єш дракона, то треба бити один раз і дуже рішуче. А не оце там раз, раз, по, по очках треба от рішучим бити.
Мгм.
От я з цим і пов'язую ось...
Мгм.
Е, таку історію, яку наші е, певні аналітики кажуть, що зрада, все, все, нам більше допомагати не будуть.
Ну, просто нас, певно, готують до того, щоб один страйк і все. Тобто одна, одна спроба. Ну і, власне, як вишеньку на торті, б хотіла б обговорити кримське питання. Напередодні на півострові було гаряче. Ввечері двадцятого березня ГУР, о, повідомили про знищення крилатих ракет «Калібр» під час їхнього транспортування на станції Джанкой. От наскільки це підіб'є логі-, логістику і спроможності росіян, та й загалом, чи є вже розуміння, що, е, безпечного тилу на законній українській землі у окупантів не залишилося?
Так, звісно, це була дійсно така бавовна, коли зранку прочитали про це все, там і відео подивилися. Е, Від, від себе скажу, на жаль, не, по, не почули там детонації, це було б там взагалі там ще там страйк, страйк, страйк. Але навіть якщо ці боєголовки вже пошкоджені, то я не думаю, що їх можна використовувати там, якщо там ці плавники чи що у них там цих ракет, або там деформовані вони, але не вибухнуть, то їх вже не можна використовувати. І це саме той момент, коли я кажу, великий, велика додана вартість у цій атакі, атаці України.
Мгм.
Зараз поясню. Десь влітку минулого року багато там людей, там весь інтернет, в мене вся стрічка була забита. Треба бити по Кримському мосту. Я казав, та ну не треба просто так бити. Треба, ти не розумієш, треба вдарити. Я кажу, ну у них завжди є можливість там зробити постачання боєприпасів до Криму. Тобто, якщо бити, то треба бити, там, наприклад, по там, умовно, там, літак, який несе е, ці стратегічні е, ракети. Тобто немає носія, менше носіїв, їх небагато, е, менша інтенсивність обстрілів або по виробництву. Тобто по тому об'єкту, який має високу додану вартість. Міст – це єрунда. Ну і ось ми побачили, так, там, не скажу хто, хтось підірвав Кримський міст. Два місяці він функціонує нормально вже заново. Да? Ти бачиш, там одна полоса зберіглася, залізнична колія, він функціонує.
Мгм.
А ось знищення крилатих ракет, ці, там, або балістичних, Це дійсно великий профіт для України. Немає балістичних ракет, в них не така велика лінійка а, цих ракет. Там, ой, ну окей, там десять штук загубили, у нас ще є там тисяча десять. Ні-ні-ні, там вони просто поштучний це товар. І знищення от цього вантажу – це дійсно велика вигода для України. Тобто е, найближчим часом ракетні обстріли, якщо і будуть, то з меншою інтенсивністю і з використанням безпілотників, шахедів. Тим паче, я думаю, що буде акція помсти від росіян, треба на це очікувати.
Мгм. Мгм. Іване, дуже дякую за те, що ви знайшли час долучитися до нашої розмови і за вашу аналітику.
Дякую вам.
А глядачам Т С Н хочу нагадати, що е, візит Сі Цзіньпіня до Москви, рішення М К С по ордеру на арешт Путіна та ребуси від Байдена обговорили з військовим експертом Українського інституту майбутнього Іваном Ступаком.